Тогда могу зайти посмотреть, я не вижу.
Ну, вы с начальником конвоя можете переговорить.
Ну вот
Так а что с начальником конвоя переговаривать?
Чекайте, що ви хочете?
Что вы хотите?
Да, просто-напросто, чтобы выехал Volkswagen, потому что там какие-то пару сепаратистов захватили просто их на это самое.
Это наш конвой, СБУ конвой. То есть к вашему блокированию этот конвой не имеет отношения. Мы сепаратистов сегодня рассматривали под продолжение под стражей. Я прошу, чтобы их выпустили, и все. А ваши вопросы, они остаются вашими. Если я не мешаю ситуацию, прошу выпустить мой конвой.
Ну что, я посмотрю, там нет наших.
Он же вам не кроет. Вы можете начальника... Вы... Это ж конвой, он же вам не кроет. Он может вам документы показать.
Так он выйдет кого угодно.
Да. Он никого угодно вывозит.
Під любими документами.
Я же представился, я показал документы вашему коллеге.
Что только одно заседание.
Не надо меня снимать. Я не публичный человек, не надо.
Ну как, вы на работе ж находитесь.
Ну и что, что я на вам объяснил, я человек не публичный, снимать меня не надо.
Ну так.
Я представился, показал документы. Как вас зовут? Цирил. Давайте решим. Нормальная эта ситуация. Я вам даю слово офицера, что я не вывожу тех фигурантов, которые вас интересуют.
Да.
Не, ну если слово офицера, то да. Тогда да.
Рассматривали четырех сепаратистов продления под стражей. Я начальник следственного изолятора службы безопасности Украины. Я документы показал Сергею Михайловичу. Синий Volkswagen. Вашего фигуранта завозил милицейский конвой, понимаете? Я ж не буду тут выдумывать.
Не всякий кого там был.
Да, он уже был, когда они заезжали. Поэтому
Ну смотрите, слово офицера.
я сказал,
Не, ну я вашему слову, я слову офицера пока еще верю.
разве создаю впечатление какого-то барыги?
Нет, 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 ни в коем случае. Ни в коем случае.
Тем более документы показал. Все, они готовы уезжать, да, выпустили.
А уберем шину.
Свяжитесь по Фейсбуку со мной или как-то так. Просто я сейчас не могу говорить, и там поговорим.
А, контакт.
Ну, либо суффикс mail почта у меня, суффикс mail.ru.
А как на Фейсбуке вас?
А на Фейсбуке Максименко Евгений. Ну, вот, я не знаю, как найти, честно говоря, меня по-другому.
Максименко Евгений.
Ну, сейчас не могу говорить, но поговорить, когда найдите меня.
Я понял, хорошо. Да, я понял, конечно. Обязательно.
Я вам расскажу.
Вот эти за то, что Майдан. Все остальное.
Він ніяк не може людей судити. А взагалі вони 3 роки вже сидять. Розумієте? Не може їх не винуватими зробити, не випустити на підписку. Ми прийшли і сказали, якщо люди в чомусь винні, посудіть, будь ласка. На що ви рік слухаєте, а ніякого вироку не виносите?
Там точно СБУ будуть вивозити?
А яким чином ви впливати чи не впливати на суд?
Да.
Ви просто хочете, ну, донести до судді своє бачення?
Да.
Я не тільки хочу донести, я хочу, щоб він взявся і почав робити свою справу, для якої він там посаджений, за що получає гроші.
За що гроші получає? Справу слухати за рік допитати двох осіб.
Я вибачаюсь, я представився, ще раз представлю. Я Мороз Євгенійович, начальник медичної.
Пане Миколаївна.
Ви, ну, я...
Захисник. Захисник Олег
Сьогодні було слухання?
Було слухання. Таке саме, як всі інші. Цирк, а не слухання. За пару сидять особи вже більше 3 років, майже 4 роки.
Чому?
Слухання іде. Перше засідання було 4 липня.
Цього року? Ну, минулого року.
Минулого судді назначили на 3 вересня, як вони? 2 місяці, тому що вони пішли відпочивати. Якщо кодексом передбачено, якщо складна справа, якщо вони бачать, що вона складна, для швидкого, тим більше, що всі підсудні були під стражею, всі були повністю під стражею.
Слухаю. Да. Сьогодні?
Volkswagen пусть проезжает только и все.
Як там дізнатися, що вивозять саме
Не, Volkswagen только выезжает и все.
Що відбувається?
Ніхто тобі не дасть перевіряти машину.
Нема жвачки.
Ще раз. Жвачки нема.
Дай, тобто бутилку випив.
Оп. Де там тут?
Як можуть розглядати от відкрите кримінальне провадження по моїй я можу і ми вперед процес. Звичайно, вони зацікавлені. От є один обвинувачений, який і саме це прокурор, який відкриває, ми відкриваємо кримінальне провадження, а вони нам вони відкрито все. Якщо вони слухають, то, будь ласка, закінчте. Або ви викликайте людей.
А ви вірите в те, що сьогодні, ну, дякуючи там, ну, скажімо, вашим зусиллям, зусиллям ваших, ну, запрошених.
Я вірю в те,
Віримо.
Ні, подождіть, я
Ми віримо.
що от це, то що от сьогодні закінчиться процес. От то, що ви зібрали.
що потрібно робити, що почекай, почекай.
Якщо якась є інша мета, то скажете.
Я вірю в те, що якщо не можна добитися законності законними способами, то тут можливо, це теж є законний спосіб, але не процесуальний. Процесуальними способами, то тоді можливо включати всі інші способи той же громадськості, коли громадяни
Я тільки за громадський контроль, але не за громадське безладдя.
доводять свою думку. А це не безладдя.
Ще раз кажу, я ще раз кажу, от є процес, ви як захисник бачите, ви є учасником процесу, ви бачите якісь там, ну, скажімо, порушення, як ви вважаєте в процесі, не порушення. Я кажу, я не є учасником процесу, я не знаю, чесно кажу. Ну, якщо то є законні правові методи,
Які законні правові методи? Відкрите провадження. Я доказала, що судді порушують. На них відкриті провадження. Це є паралельно з нашим процесом. Відкриті кримінальне провадження на слідчих. Вони йдуть. Доведено вже, доведено їхню вину. Постанову виносять першу. Закрили провадження по слідчу. Знаєте чому? Тому що вони встановили, який саме слідчий підкинув матеріали, що є по доказу. Але ж встановили, що це підкинуто, тобто встановили, що це не докази, відкрила прокурорів кримінальне провадження. Я подала заяви на прокурорів по їхній фальсифікації, тому що вони тут навіть всі підписи підробляли. Подала 11 заяв на них. І що ви думаєте, з 11 внесли в одну в ЄДР?
Які методи? Ви що? І хто внесе?
Я...
Я завтра піду подам на суддю. Сьогодні я готова, хай визвуть прокурора, я подам сьогодні заяву про злочин на суддів за їхню фальсифікацію.
Подожди, Анна. Анна, ты немножко, ну, она как адвокат, да. Вот мы еще месяц назад встречались, меня зовут Игорь Анатольевич, фамилия моя Пинчук. Я на Майдане, я офицер, да, я, может быть, немножко эмоциональный, потому что я позавчера приехал в Галицию. Я месяц назад разговаривал, пришли вот на заседание, нас было немного, никто ничего не блокировал. Потом мы зашли, я зашел лично в кабинет, я из прокуратуры, к судье зашел, вы знаете, чтобы вы понимали, почему там Майдан. Там, не важно, мы представляли гражданское объединение, да, в РОП. Я говорю, мы даже не Майдан, мы пришли в РОП. Мы вообще, ну, то есть не будем путать там, знаете, все, Майданы, там то прикрываются все Майданы.
Да.
Мы в РОП, пришли гражданское. Говорю, поймите правильно, нас не надо, мы не требуем их выпустить или наказать. Мы не юристы, не понимаем. Мы требуем одного, чтобы вынесли решение. Виновный 5-10 раз во дворе, это уже такое. Потом включаются адвокаты, они там апелляции, инстанции, все процессы, но не в подвешенном состоянии.
Да. То есть процесс, да, процесс.
Мы сейчас нас подвесили в подвешенном состоянии. И меня сегодня была обида на прокуратуру, на прокурора, я прокурору сказал. Я честно говорю, вы сволочь.